Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – адаптація як загальна властивість біологічних систем. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Адаптація з латинської мови adaptation – пристосування. В біології загальна властивість усіх біосистем щодо формування і розвитку нових біологічних ознак відповідно до змін умов навколишнього середовища. Основи теорії адаптації закладено канадським ученим Гансом Сельє. Він увів у науку поняття адаптації, виявив фази адаптаційного процесу, сформулював уявлення про загальний адаптаційний синдром і стрес. Адаптація допомагає організмам з навколишнього середовища отримувати повітря, воду, їжу та поживні речовини, пристосовуватись до фізичних характеристик оточуючого середовища, таких як температура, освітленість та вологість, захищатись від природних ворогів, розмножуватись, реагувати на зміни оточуючого середовища. Адаптації можуть бути біохімічними, морфоанатомічними, фізіологічними, поведінковими, онтогенетичними. Їх ми далі і розглянемо. Перші адаптації – це біохімічні, проявляються у внутрішньоклітинних процесах, зміна роботи ферментів або зміна їхньої кількості. Наступна адаптація – морфоанатомічні або структурні, зміна форми та будови організму. Це може бути колір шкіри, форма тіла, видозміна покривів. До них також належить твердий панцир черепах, який забезпечує захист від хижаків. Фізіологічні пов'язані з хімічними процесами в організмі. До них належить секреція отрути, підтримання температури тіла, нейтралізація токсинів при травленні. Також до них можна віднести запах квітів, який може слугувати для приваблення комах і таким чином сприяти запиленню рослин.
Наступні адаптації поведінкові або етологічні, вони пов'язані з особливостями поведінки тварин. До них відносяться створення нір, гнізд, захисна поведінка, сплячка, шлюбна поведінка. До етологічних також належать пошук тваринами сприятливих умов для місць існування, створення нір, затаювання, залякування, запасання корму, спячка та шлюбна поведінка. Онтогенетичні – це прискорення або гальмування індивідуального розвитку, що сприяє виживанню при зміні умов існування. Значення адаптації. Допомагає організму переносити значні зміни в навколишньому середовищі, допомагає перебудовувати фізіологічні функції, поведінку відповідно до змін, забезпечує підтримку сталості внутрішнього середовища організму, якщо параметри деяких чинників навколишнього середовища виходять за межі оптимальних. А тепер натисніть відео на паузу та накресліть таблицю «Приклади та значення адаптації». Перша колонка – адаптації, друга – приклади адаптації і третя – значення цієї адаптації. Домашнє завдання – опрацювати параграф один. Бажаю успіхів у навчанні. До побачення!